Що ти тут ще курей ганяєш?
Яйця збираю. Хоч поїмо тепер яєць.
Ага, добрий вечір.
Доброго вечора. Сезон, сезон, сезон інкубації закінчився у нас, тож тепер усі яйця для свого використання, а то ще й в магазині були тоді літом купували.
<laughs> Злякалась. Угу.
Та що, завтра трішки поприбираємо.
Там вона.
За, заловив все повністю участок. Так що красота. Сьогодні, звісно, досталося мені. Та тоді назад поставимо упори, бо там познімав дві упори, як щесував землю, коротше. Та й вже ви, вийдемо на якийсь уже результат. Тож, десь щось попропінював, привезуть ось на днях соломку, вже зробив автомобіль, привезуть. Ну це як застине вже в нас підлога, щоб можна поставити упори, бо воно вже скріплено болтами, щоб не прогнуло, бо все-таки туди зашуруємо, двісті тюків це теж немало. Тож, моємо яйця, курочки молодці, недаром корма тільки под'їдають.
Та я сьогодні вже тричі виносила.
Ну, то. Тож, пішли відпочивати, спину не відчуваю, руки не відчуваю. Ну нічого, це не кожен день, вже став, доробив його, та й довго робив. Зранку, ну, як піднявся, напевно, з восьми, як почав, і до чотирьох десь до, чи до півп'ятої, поки ото все перемив, убрав.
Угу.
То саме дужче не люблю мить, усе й прибирати. Ну це таке діло.